Отже, з нами на зв'язок вийшов Олег Щербина, продюсер компанії Fresh Production. Вітання, пане Олеже, чи чуєте нас?
Добрий вечір, так.
Добрий вечір.
Пане Олеже, хотіли б з вами обговорити останні заяви міністра культури пана Олександра Ткаченка про те, що держава не має коштів на фінансування українського кіно під час війни. Якщо немає коштів на кіно, то за що ми тоді воюємо, пане Олеже?
<clears throat> Ну, я особисто не чув цю заяву, тому мені важко коментувати, наскільки вони її коректно подають, але насправді <clears throat> на даний момент Держкіно України не підпорядковується Міністерству культури, тому по великому рахунку це б запитання потрібно задати Марині Кудерчук, голові Держагентства. І з того, що я знаю, взагалі планується все-таки фінансування в цьому році, невелике, але планується. Головна проблема в тому, що реально в бюджеті немає грошей, і всі гроші зараз спрямовуються на потреби армії, ну і першочергові проблеми, які питання пов'язані з життєдіяльністю держави. Тому я би, чесно кажучи, зараз би не став би драматизувати саме цю заяву, тому що це не остаточний вердикт, і кінематографісти взагалі зберігають все-таки сподівання на отримання фінансування уже в цьому році і наступний так само.
Пане Олеже, от в своєму інтерв'ю Інтерфаксу України пан Ткаченко заявив, що коштів немає. Те, до чого ми закликаємо сьогодні всіх художників у різних сферах, це до колаборації з нашими західними партнерами. На думку міністра, така співпраця може допомогти залучити кошти не з українського бюджету. З вашого досвіду, як ви вважаєте, наскільки це все реально з огляду на теперішній час?
Це неможливо по своїй суті, тому що ми можемо працювати з Європою, з іншими, ну, з Європою насправді, в рамках Європейської конвенції про копродукцію, яка підписана Україною. І вона дуже чітко формулює умови, на яких можуть працювати країни між собою. Тобто це обов'язковий фінансовий внесок обох або більше країн. Тобто, якщо всього дві країни, то мінімальний внесок має бути двадцять відсотків, якщо три країни і більше, мінімальний внесок має бути десять відсотків. В будь-якому випадку, якщо ми хочемо знімати кіно, ми маємо мати як мінімум десять відсотків власного фінансування. Це у випадку, якщо у нас будуть партнери, там, наприклад, Німеччина та Польща. І, як показує досвід, копродукція – це дуже складний і довгий процес, і по факту використовувати західні гроші Уже зараз це відбувається, надаються гранти, але вони можливі лише або на розвиток сценарію, або на невелике фінансування для закінчення якихось процесів. Це більше підходить для короткого метру або для документалки, ніж до великого прокатного кіно.
Пане Олеже, от пам'ятаємо той бум українського кіно, який був наприкінці дві тисячі десятих, та, ну просто е, кожного тижня були якісь прем'єри, інколи було по дві прем'єри українських фільмів, ну, люди не встигали навіть їх всіх відвідати, ну, але згодом дійсно і знов якось почало, ну, як на мене, та, на мою думку, почало занепадати це українське кіно, на жаль. І, можливо, якби дійсно більшість українців тоді побачили ті фільми, пішли на них, то, можливо, вони по-іншому вже тоді зрозуміли, хто в нас ворог і до чого нам варто готуватися. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
<clears throat> Дивіться, <clears throat> Держкіно України впровадило нову цю європейську систему пітчингів в дві тисячі одинадцятому році. І е, пропрацювало без е, там якихось великих е, викликів три роки. У дві тисячі чотирнадцятому році фінансування було повністю зупинено, тому що почалася перша фаза війни.
Угу.
Е, і перший контракт, який був підписаний Держкіно е, на нові фільми, був уже всередині п'ятнадцятого року, чи на початку п'ятнадцятого року. Е, тобто зараз ми знову отримали після двох років стагнації на фоні коронавіруса, що по виробникам це не сильно ударило, а дуже сильно ударило по кінотеатрам та фестивалям. По кінотеатрам взагалі жахливі збитки вони отримували в період, і зараз вони взагалі важко уявити, як будуть виживати кінотеатри надалі.
Угу.
По виробництву така ж сама історія другий раз за останні п'ять років. Зупинка на рік уже, ми можемо констатувати, плюс об, обвал курсу валюти. Тому що всі ті фільми, які включені в програму і мають зніматися, повинні були в цьому році зніматися, але будуть пізніше, вони всі мають закладений той курс, який був. Тому те, що ви говорите, це великою мірою, ну, це правда так, але тут лежать об'єктивні причини, чому українського кіно в якийсь період стало менше. І ще одну річ треба зауважити, що зараз ось цих там декілька місяців українське кіно дуже, дуже, ну, там, тріумфально приймає участь у фестивалях європейських. І зараз знову новий всплеск в Європі українського кіно. Але проблема полягає в тому, що це ті фільми, які були завершені в минулому році і були подані заявки на фестивалі в цьому році. На наступний рік заявок, можливо, взагалі не буде, тому що я не знаю, чи буде закінчений хоч один фільм повністю в цьому році. І у нас знову буде провал і по фестивальній діяльності, і по прокату, беззаперечно, і по трансляціях на телеканалах. Одна медіагрупа вже померла. Що буде з іншим, ми не знаємо. Тому поки що ми, ми взагалі не можемо спрогнозувати, яким буде майбутнє.
Ну, але на даний момент за рахунок чого все-таки продовжують існувати наші кінокомпанії, та чи якимось чином чи можна їх підтримати? Ну, от ми звикли дійсно, що всі підтримують Збройні Сили України, підтримують, наприклад, там засоби масової інформації, а чи, ну, можливо, нам теж доведеться скидатися, якось збиратися цілими, цілою країною, цілим світом на підтримку і на виробництво нашого кіно?
Я думаю, що було правильніше все-таки, якщо б держава знайшла ці ресурси, там на цей рік, наскільки я знаю, там не більше ста мільйонів може Держкіно отримати від держави. Але це дозволить, по-перше, закрити, закінчити ті фільми, які були заморожені, і, можливо, запустити частину. Там документалки точно, короткий метр точно можна підтримати.
Угу.
Я не думаю, що, ну, чесно, якщо обирати між там тепловізором для людей на нульов, на нульовому цьому пункті і підтримкою кіно, то треба дати тепловізор зараз. Це точно важливіше. І ми вже бачимо, що у волонтерів, у людей просто гроші закінчилися. Назбирати зараз на українське кіно ми не зможемо. Держава має перевагу, держава може позичити гроші навіть під проценти стандартно, але на довгий термін на Заході. І ці гроші держава повинна виділяти не лише на кіно, а на всі чутливі сфери, які зараз знаходяться в, ну, в стагнації, в простої.
Пане Олеже, ну от ви говорите, що гроші якби зараз важко знайти, там вибирати треба між тепловізором і кіно. Ну я думаю, що кіно також дуже важливий елемент, взагалі культура – це теж дуже важливий фронт. Його аж ніяк не можна відкидати. І я не думаю, що ну, потрібно так ставити, ну, от, або тепловізор, або кіно, тому що держава наша насправді, ну, наприклад, наші депутати можуть собі підвищити зарплату, так? Коли вони, у нас зараз війна, вони ж підвищили зарплату. Ну так от є гроші, так візьміть, киньте на кіно, нехай документалку, нехай про те, як це відбувалося, так от в Бучі що робили. Але це про це потрібно говорити, тому що, власне, тому що ми мало вкладали в кіно, і ми до цього часу, до двадцять четвертого лютого, ми програвали цю інформаційну війну, ми мало інформували своє населення, весь світ про те, як ми живемо, що тут коїться. Тому кіно – це теж частина оцієї боротьби. Як на вашу думку, якби влада все ж таки добре пошукала, можливо, б вона все ж таки знайшла на якісь фільми, навіть документальні. От.
Я з вами абсолютно погоджуюсь з те, що не можна ігнорувати кіно і, е, і, і культуру в цілому. Е, і я абсолютно погоджуюся, і ще раз я хочу сказати, я вважаю, що влада повинна знайти ці гроші. Вона повинна докласти зусиль і ці гроші знайти на західному ринку і підтримати кіно і інші сфери культури. Але я, правда, не знаю, можуть вони це зробити чи ні, тому що давати поради легко, а виконувати їх, мабуть, важко. Але я повністю поділяю вашу думку.
Пане Олеже, от після закінчення війни, після нашої перемоги, що варто змінити, можливо, вже зараз, чи в, в законодавчій сфері, чи, можливо, в якійсь там адміністративній, бюрократичній сфері для поштовху для подальшого розвитку саме нашого українського кіно, з вашого досвіду?
Ну, в законодавчій сфері, я думаю, зроблено вже, мабуть, все. Більше того, там підкоригували закон про кеш-ребейти. Це не закон, який дозволить збільшити кількість українських фільмів, але це закон, який може дозволити компаніям заробити грошей і вже далі вкладати їх в українські фільми. Тут, насправді, від держави зараз, по-хорошому, треба просто забезпечити нормальний об'єм фінансування, безперебійний. І було б дуже добре, якщо б держава проіндексувала ті проекти, які зараз в програмі, проіндексувала просто на курс. Тому що е- грошей і так насправді не дуже багато, не, недостатньо для того, щоб знімати вільно е- фільми. А зараз це буде великою проблемою. Е- От більшість, це вже є у нас досвід українців, в мене особисто, що ті проекти, які заморожувалися і які втрачали курсову різницю, їм дуже-дуже важко, їх дуже важко зробити якісними по факту. Це проблема серйозна.
Ну і зважаючи на те, що в нас ну, вже зникла, як ви казали, велика медіакомпанія, так, тобто гравці зникають, але все ж таки телепродукт, він, ну, повинен, мабуть, існувати і в якості пропаганди, та й зрештою багато хто вже, ну, будемо відвертими, хтось втомився від війни, комусь важко навіть психологічно переживати і потрібно щось, ну, крім новин, ще дивитися. Як на вашу думку, чи маємо право зараз ну, от, пускати на, на телеканалах ті продукти, які є російськомовні, але тим не менше вони десь є в телекомпаніях, так? І от, аби закрити ефірний час, пускати ці продукти, ну, і зараз, в нинішній час. Я маю на увазі саме російськомовні.
Моя позиція вже багато років не змінюється з цього приводу. Немає жодної підстави раціональної, не було знімати російськомовний продукт. Це мені топ-менеджери великих каналів казали, у нас немає грошей. Я задав просте питання. Якщо грошей немає у Ахметова, Пінчука, Фірташа і Коломойського, у кого вони взагалі є? Це пункт перший. І другий. Якщо у вас немає грошей, закрийте свою медіагрупу. От Ахметов насправді вчинив чесно. У нього немає грошей, в ній.
І у випадку, якщо було б не дві медіа, не чотири медіагрупи, а дві, то було б достатньо грошей на виробництво контенту. Тобто, якщо ви утримуєте за власний рахунок телеканал великий, то, будь ласка, знайдіть гроші для того, щоб, щоб цей канал приносив користь. Я вам простий приклад наведу, дуже простий насправді, він стосується конкретно Луцька. Я, наприклад, розмовляв, це вже було після чотирнадцятого року навіть, тобто це не питання ще до війни, це вже війна почалася. Я розмовляв там з одним телека-, великим телеканалом, ми хотіли екранізувати роман Володимира Лиса, вашого земляка Соломія. І е, мені по факту сказали, ні, у нас немає грошей, це повинно бути на російській мові, щоб ми могли продати в Росію, і російська. Тобто, про що йде мова? Український письменник Володимир Лис, хороший письменник, прав, справді, він не може реалізувати себе в Україні. Його твір, який підходить для екранізації, не може бути екранізований, тому що у Віктора Михайловича Пінчука або Ріната Леонідовича Ахметова немає на це грошей. Це є пряма дискримінація української культури всередині української держави. І те, що відбулося, їхні втрати, вони є закономірними зараз. Якщо б вони екранізували б українські твори і знімали українські серіали, як ви правильно сказали перед цим, то не було б проблеми насправді, не було б, ніхто б не прийшов би спасати б русскоязичних тут. І вони б не втратили свої заводи, величезні статки. Насправді їм треба сказати дякую, тому що вони давали роботу людям. Тепер невідомо, що з цим робити.
Пане Олеже, це зміниться ситуація після закінчення війни?
Я б хотів би, чесно кажучи, але я, правда, вже не один раз сподівався на це. Я, я правда, я не знаю. Ми не знаємо, які будуть політичні сили, тому що за, за це, за зміни, мають відповідати саме держава. Це означає, що повинні виникнути нові політичні сили, вони повинні отримати мандат на зміни, і ці зміни мають відбутися. Я бачу, що протягом от із чотирнадцятого року вже з'явилась велика кількість політиків, відповідальних в різних політичних силах, які готові підтримувати ці зміни, які розуміють, чому це потрібно робити. Але який буде розклад, правда, ми ніхто із нас не знає.
Ми будемо сподіватися, що він буде на користь України, цей розклад.
Так, обов'язково.
Отже, з нами на зв'язку був Олег Щербина, продюсер компанії Fresh Production, кінопродюсер.
Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую.